Чи обов'язково утепляти бджіл на зиму? І чим їх утепляти?
Ну, як кажуть, бджоли бояться не холоду, а голоду. Айбо утепляти їх треба. Чому? На зиму їх не то, што вони там у зимі їм тепліше, ну, трошки тепліше, то однозначно, але чому їх треба утепляти? Коли навесні, у них ранньою весною появляється розплід, то їм туды важко його зігріти. Бо які навесні буває пару днів тепло, тиждень тепло, далі ще заморозкы, морозы, ще й снігом деколи мече. То їм туды важко тот розплід зігріти, і багато сімей туды гине. Бо вони всі йдуть на розплід, грівуть його, збиваються в клуба, грівуть тот розплід і не йдуть на корм. А коли, ну, там уже у ті подушечкы, уже там на тот градус-два держать температуру, і туды вони вже, ну, нормально можуть зігріти розплід, і нормально сім'я буде функціонувати і жити. Збоку я ставлю ось такі подушечкы. Ось подушечка. Це пінопласт. П'ятка, просто забитий у такый звичайный мішок. Зверху, ну, закриваю, кладу, кажу, вже вам казав, кладу у края кормушечку, зверху стелик, так як і обично. Дако кладе ще клейонку згорі. Но її на зиму класти недобре, її мож покласти вже навесні, кажу, як ся вже появить розплід, от туды воно добре вже класти, бо, кажу, сохранить температуру, лиш із-за того. Лиш із-за того. Зверху я ставлю, сяк ідуть стелики, далі кладу картон, звичайний картон. Ось так кладу картон. Його просто треба розправити, бо він був зігнутий. А потім кладу ось таку подушечку. Ось подушечка. Звичайна подушечка. Ну, товщиною десь 5-7 сантиметрів. Плотна така. І зверху. І всьо. І того їм на зиму достатньо.